Вітаю всіх! Монета України 2 копійки 2008 року. Монетка була куплена на Віоліті за 2 долари. Як бачимо, кант монети трошки відрізняється. Аверс має такий потовщений тризуб, зверху напис "Україна", внизу дата також потовщена і по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має гладкий і реверс монети напис 2 копійки та по колу ягоди калини у 8 ячейках з вінком. І як бачимо, ягоди також деякі зливаються з вінком. Монетки йдуть практично в одиничних екземплярах, деякі може до 10, рідко що до 100 штук однакових. В основному крокодили є, вони всі різні, однакових монет знайти практично нереально. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є монети такого типу, деякі екземпляри я купую, навіть дуже дорого. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Фото скидайте на пошту. Деталі в описі під відео.